Трохи майстерні покажу. Це я тут хотіла зробити на стінах експозицію. Ну, частково я зробила. Ось тут. Так, ну це в мене тут для виробів кімната. Так, тут технічна така частина. Тут моя картина. А тут саме по склу. Але тут холодно, то я в основному вдома роблю і сюди приношу. Але не все можна вдома зробити. Ось така піч. А оце так я її опускаю лебедкою. Вона розділена на дві часті. А ця часть працююча.